Фармадол. Забудь про головний біль.
Ей, там лицар! Всякий парубійка! Козак то чортові! Не брат! Давай!
Каже, я з першої секунди почала плакати і проплакала до кінця, мені стало легше.
Так художній керівник франківського драмтеатру Ростислав Держипільський пригадує реакцію біженки з Бучі на виставу «Енеїда».
У нас до війни були черги тільки ввечері до театру. Почалася війна, у нас 2 дні на день були черги. Зранку переселенців за допомогою гуманітарною, ввечері на вистави.
Першу виставу після повномасштабного вторгнення франківський драмтеатр показав вже 8 березня.
Єдиний театр, який не припиняв своєї діяльності.
Та Ростислав зізнається, наважитися на це було складно.
Такий стоп у всьому. Здавалося, що не потрібен. Коли такі жахи особливо прийшли в Бучі, Ірпінь, коли вбивства, все це який театр? Про що може бути мова?
Уже 25 лютого у приміщенні драмтеатру колектив організував гуманітарний штаб, який почав приймати вимушених переселенців з усієї країни.
Це ж були не івано-франківці, це були, власне, переселенці з Бучі, з Харкова, з Маріуполя, з Миколаєва, з Херсона. Ми ходили і просто спілкувалися. От просто підходили, кажуть, що все нормально, хвилюйтесь, може вам це, може то, ходіть туди, сюди. Ну, такими психологами.
Разом з прихистком для переселенців театр перетворився на пункт прийому гуманітарної допомоги гарячим точкам і нашим захисникам. У перші місяці звідти по всій Україні відправили близько 260 тонн вантажу.
Вони стали розбиратися у всьому, що хочеш. Вони і далі, і в амуніції, і в бронежилетах, і в медикаментах всіх, і в харчуванні, і в одязі, і в автомобілях.
Та щоб зберегти штат, який нараховує більше 180 людей, франківський драмтеатр не припинив і своєї основної роботи. Місяць адаптовані вистави вони грали лише у бомбосховищі, а 27 березня на День театру вперше вийшли на основну сцену назовні.
Театр може бути терапією, ну, дуже часто навіть сильнішою, ну, як і медична терапія, ми називаємо її арт-терапією. З березня ми маємо ще більше наших фанатів, більше любові. І це так теж така велика відповідальність, що ти розумієш, ти працюєш для цілої України.
Вам доброго ранку. Отже, з нами на зв'язку Ростислав Держипільський, художній керівник драматичного театру Франківську. Доброго ранку. Вже були у нас в гостях.
Вітаю.
Раді тепер бачити вас.
Наші вітання.
Ви вже мені як рідні, що ви, я вас бачу як рідних.
І ви нам теж не один раз були у нас, а зараз раді, що ви до нас включилися. Розкажіть, будь ласка, чим живе зараз ваш театр? Так, ви вже очолюєте його з 2008 року, і працював він в одному режимі. Тут довелося все з ніг на голову перелаштувати. І чи повернулися ви повністю до того мирного часу?
Ну, якщо там можна так сказати, ну, максимально мирно.
І як Ну, так.
Та, насправді ми працюємо дуже активно. Зловив себе зараз на думці, що ми працюємо ще більше і активніше, як в мирний час. Звичайно, що основна наша задача – це наш культурний фронт. І от за цей час я дуже, дуже чітко, я і колектив, ми зрозуміли, наскільки це потрібно сьогодні, власне, тримати дух нації. І от, наприклад, уже на грудень у нас заплановано 36 вистав на базі і ще 2 гастрольні поїздки. Тобто це такі рекорди, які навіть не були в нас і до війни. Окрім того, ми ставимо зараз в театрі паралельно є робота над 3 наступними прем'єрними постановками. Зокрема, от вже цієї суботи, неділі в нас буде чергова прем'єра «Лісова пісня на полі крові» за Лесею Українкою. І знову ж таки ми не продовжуємо зупинятися. Відкриття чергового, це 6-го сценічного майданчику у нас в театрі «Сцена межа». Власне, він теж буде у нас в такому підземному просторі, тому і сцена межа. І так само це буде ще одна облаштована така площадка, майданчик, де буде вентиляція, де буде зберігатися температура, і де на випадок безпеки, небезпеки ми зможемо допомагати чи переселенцям перебувати, чи нашим глядачам, нашим жителям Франківську, тому що це також може стати і центром обігріву, і надання якихось першої допомоги.
Як круто, бо таке чи не інше, але затишшя ви використовуєте по максимуму, максимально на користь для того, щоб адаптувати ваш простір під ті самі потреби. І от ваш франківський драмтеатр став таким собі мистецьким прихистком. Скільки людей за цей час, пане Ростиславе, ви прийняли? І як ви надалі працюєте з переселенцями вимушеними? Якісь історії, можливо, є?
Ну, насправді, одразу в перші дні після вторгнення в нас в театрі, крім того, що був створений цей центр, в нас стали проживати люди постійно. Ми от вчора, до речі, нам коли сказали приблизно подумати, дуже важко обрахувати, але близько 100 людей проживало у нас постійно в театрі. Це були в першу чергу наші друзі, митці з цілої України. В ті перші місяці побачити у нас в театрі можна було, не знаю, скільки, яких зірок, якого калібру, якого масштабу, де ви в будь-якій столиці не побачите, чи акторів, чи кінорежисерів, чи художників, чи письменників, композиторів і так далі. Всі вони, коли з'їжджалися, ми спеціально подавали такий меседж, що приїхавши до нас в театр, ви будете мати все, ви будете захищені. Тому дехто проживав 2-3 дні і далі їхали, це був як транзит на захід, там, скажімо, далі чи за кордон. Дехто 2-3 тижні до місяця. Тобто це все жили в нас в гримерках, в репетиційних залах, будь-які приміщення, які були можливо адаптувати для проживання і для нормального існування, і харчування ми обладнали, це все було. Звичайно, були звичайні люди і переселенці, бо ми, от вночі 11 година, 12 ми функціонували, приїжджає сім'я з дітьми, з Бучі, наприклад, які от, власне, ті відомі сюжети, перед якими автівку розбомбили, і вони приїхали до нас. І це в першу чергу ми мусили, як я казав, бути психологами, а далі обігріти, дати все. Щодо того, що запитали, чи були якісь цікаві історії, я б не сказав, це цікаві, це швидше такі життєстверджуючі і для нас, і для митців, що ми потрібні. Ну і, напевно, розуміння того, наскільки мистецтво загалом і театр, зокрема, може бути потужною терапією. Власне, на одну з перших вистав, які ми грали в бомбосховищі, була «Нація» з одноіменним твором Марії Матіос. Ми дуже боялися. Я казав, чи потрібен театр взагалі, і чи потрібна комедія, чи потрібна драма, трагедія, що потрібно. Зараз розумію, що потрібно все. І, власне, це була вистава «Нація», і після відгуку, який написала, власне, жителька Бучі, ми зрозуміли, що ми дуже потрібні одне одному. Власне, вона написала, що коли почалося це вторгнення, бомбардування, я не проронила жодної сльози, я взагалі не плакала, я зібрала родину, ми пішли в підвал, ми там сиділи. Сиділи день, другий, я не плакала, бо я розуміла, мені треба забезпечити водою, їдою. Через тиждень, коли стало зрозуміло, що треба втікати, ми під бомбами втікали, ми не плакали. По дорозі, виїхавши і не знаючи куди, підселяючись до різних машин, дітей в холоді, всьому, я не плакала. Приїхавши до Франківська, не знаючи, де жити вночі, я теж не плакала. І от коли потрапила на виставу в бомбосховищі вашого театру, з першої секунди, бо я виходив, розказував, якось налаштовував, бо я розумів, що це публіка з цілої України. Наш театр є такий собі, не геть побутовий.
Каже, я з першої секунди почала плакати. Я проплакала до останньої секунди вистави, я не хотіла йти, і мені стало легше. І я почала бачити навколо світ, людей. Я почала думати тоді, що мені робити, як облаштовувати вже нормально побут, а не в якомусь такому заціпенінні. І тоді я зрозумів, що театр може... Ну, це психотерапія дуже сильна. Я зрозумів, що наскільки ми потрібні. Я вам чесно скажу, що зараз ми маємо справді армію в хорошому розумінні фанатів наших переселенців, які просто постійно до нас приходять. Вони справді кажуть, що вони чекають як свята, і це для них постійне очищення. І таких історій було потім дуже багато. Насправді, після кожної вистави вони не хочуть йти геть. Ми далі з ними спілкуємося, ми зараз знову поновили формат обговорення, і це як далі таке продовження мистецької терапії.
От крім такої культурно-психологічної терапії, окрім того, що ваш театр працює як волонтерський штаб, так, і ви допомагали там і розселяли, і були прихистком для тимчасово переміщених осіб, то знаємо, що ваші колеги, ваші працівники ще й воюють, вони на передовій. Розкажіть, будь ласка, як вони, чи все добре?
Так, чесно вам скажу, я намагався відверто вам, не знаю, добре, погано, хай там історія потім і час оцінить, зберегти мистецький кістяк нашого колективу, як міг і як я і не міг, тому що я абсолютно розумію, усвідомлюю, що мистецький фронт є теж одним з найпотужніших фронтів. Звичайно, що всі ми в тилу, а ми зараз в тилу, дякувати Богові, працюємо на наших головних героїв, на наших воїнів, на наших захисників, які там сьогодні фізично боронять нас, захищають наше життя, життя нашої нації. Але я розумію, що ми маємо давати їм дух. Але в перші дні зараз ті, хто точно воюють, це є троє людей. Це мій заступник, директор-розпорядник Ігор Полотайко. Так, от, власне, він зараз, він там буквально на початку був мобілізований. Ігор Левицький, артист нашого оркестру, і Олег Шульга, відомий актор і театру, і кіноактор. Дякувати Богові, наразі все добре. Ви знаєте, що не дуже вони хочуть розказувати, де вони, що, і це правильно. Яка ми контролюємо, чи все ок. Будь-які потреби ми забезпечуємо, як і їх, так і всіх інших, хто до нас звертається.
Пане Ростиславе, і от щодня, от, доки ми от живемо, дев'ятий місяць війни, щоразу ми формулюємо думки про наші мрії. Мрії через тиждень, мрії через рік, мрії після перемоги. Як вони у вас еволюціонують, у що вони формулюються? От ваша мрія надалі яка?
Дуже-дуже складно щось думати. Звичайно, наша спільна загальна мрія – це перемога. От реально, от перемога і все, вона точно буде. Свої дві особисті мрії я чесно вже для себе сформулював, причому тоді, коли давали інтерв'ю, я раптом задумався, я думаю, є в мене, от є така величезна мрія, і це для того, щоб доказати, знову ж таки, довести, що і наш франківський драмтеатр найкращий у світі, і українська культура, мистецтво найкраще у світі, відповідно, нація, держава найкраща у світі. Я давно вже працюю, думаю над тим створення на базі нашого театру мультидисциплінарного такого центру, хабу, який об'єднав би всі жанри мистецтв, такого надсучасного, надпотужного, який би працював 24/7, а не тільки декілька днів для показу вистав. Хоча зараз ми так і працюємо, де би і могли побачити і фільми, і сучасні артхаузні, і якісь конкурсні, які не є комерційними, і сучасну музику, і літературну майстерню, і фестивалі різних країн, і так далі. Тобто ми над цим працюємо, думаю, що цим займуся я в першу чергу. Своя особиста мрія, я дуже, так як я з горів, Гуцул, з Карпат, я дуже люблю море. І це для мене такий тригер неймовірний, от просто поїхати от на місяць на море, і от, бо я там з ним в діалозі. В нас вони, падлюки, хочуть відібрати наші моря, ну в них це ніколи не вийде. Може в Крим, Курчеляка, точно. О, все. От мрія, нову мрію сформулював.
От просто зараз її сформулювали.
Ми вам допомогли сформулювати.
Тільки що.
Дякую, дякую.
Браво! То зустрінемось в Криму, якщо що.
До зустрічі.
Пане Ростиславе, спасибі вам велике.
Так. Ростислав Держипільський, вам дуже дякуємо. Чекаємо вже, звичайно, щоб не на включення, а наживо, як завжди, раді вас бачити тут в студії.
Художній керівник Національного франківського драмтеатру був на зв'язку. Класні люди, круті люди.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.